Золота осінь у моєму інжирному саду. Починають достигати плоди інжиру різних сортів, особливо ранніх. Сірий ранній один із цих сортів, якими я найбільше задоволений, який завжди в мене з урожаєм. Сьогодні чотирнадцятого жовтня. Я зроблю коротеньке відео і ознайомлю вас із сортом сірий ранній. Ну, у вас виникне відразу запитання: ранній, а це вже середина жовтня. Ну так, не дуже він відповідає цьому терміну ранній, але враховуючи те, що інжир субтропічна рослина і стан спокою у інжиру два-три місяці, то для Прикарпаття це є ранній сорт. На кожній гілоці я залишав по кілька плодів, і вони вже почали достигати. Зробив я попередньо зріз одного плодика, щоб показати вам, яка м'якоть цього сорту. М'якоть така блідомалинова, желеподібна консистенція. Ну, будемо дегустувати, попробуємо на смак. Солоденька м'якоть з'їдається разом із шкіркою. Такі плоди інжиру хочеться їсти і їсти. Дуже смачно, рекомендую усім мати в себе в саду сорт сірий ранній. Плоди гарні, чистенькі. Маса приблизно в межах п'ятдесят грамів і більше. Є ще надії, сподівання, що буде закінчення місяця жовтня теплим і не буде заморозків, то ще деякі плоди достигнуть. Всі плоди це точно не встигнуть достигнути. Хіба що буде надія на нормальний листопад. Сірий ранній, цікавий гарний сорт, який раджу всім придбати. До речі, саджанці цього сорту є, можете замовляти. Всім дякую за перегляд. Підписуйтесь на мій канал, буду вас знайомити з цікавинками смоківниці.